Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Наш Бог Бог обітниць. Одна з його обіцянок судити світ. Коли більшість людей почують про це, вони будуть думати, що це щось погане. Але все, що робить Бог, добре, все, що Бог робить, він робить, щоб благословити свій народ. Ви скажете, як Божий суд може нести благо для мене? Якщо ви належите йому через новий заповіт і Евангелія, знайте, Божий суд матиме благотворний результат для його творіння. Бо результат Божого суду це утвердження його царства, а його царству належать вражаючі обітниці, численні блага, яких ми так бажаємо через Божі благословення. Нам забезпечені мир, благість, Божа благодать і радісна можливість бути у його присутності. Ми можемо знати Бога і мати все необхідне для життя. Царство Боже прекрасне, але воно не прийде, і ви не відчуєте всієї його повноти, поки не відбудеться Божий суд. Бог обіцяв судити цей світ. Візьміть, будь ласка, свою Біблію і подивіться разом із зі мною друге Петра, третій розділ, друге Петра, 3. Розділ, 2 Петра 3. Минулого тижня ми почали читати цю главу. Сьогодні ми разом пройдемо дев'ятий вірш. Друге Петра, третя глава, вірш дев'ятий. Більшість перекладів не передають цей вірш буквально. Вони намагаються пояснити його, але у такому випадку втрачається дуже важлива частина того, що говорить Бог. Дев'ятий вірш говорить Господь. Із обітницею. Це його буквальний переклад. Господь із обітницею. Коли ми готові підкорятися його пануванню. Ми запрошуємо його в своє життя. І запрошуємо в своє життя його обітниці. Він Господь, сильний Бог, всемогутній, Він постраждав. Він діє відповідно до своїх обітниць. А Бог обіцяв судити світ. питання наступне. Якщо Бог обіцяв судити світ, то де цей суд? подивіться уважно на дев'ятий вірш. Не бариться Господь із обітницею. Ми можемо це зрозуміти, як Господь не затримується, як деякі вважають це барінням або затримкою. Нам потрібно зрозуміти, що Бог має мету у кожній дії, яку він робить. І Якщо нам здається, що його обітниці затримуються, що Бог зволікає, зрозуміти, що у Бога є причина, і через хвилину ми це побачимо. Продовжимо разом із вами читання дев'ятого вірша, але вам довго терпить. У деяких перекладах написано Довго терпить вас, але правильне грецьке слово звучить як вам. Отже, обітниця. Відкладається, але це робиться для нас. Для цього є причина. бо не хоче, щоб хто мається на увазі множина. Бог не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі навернулися до каяття. цей вірш має серйозні наслідки для теології. Чи страждає Бог? Так, це так чи всемогутній Бог? Так, це так, але Бог діє в рамках, які він створив. І в цих рамках існує вільна воля. Без неї ми не могли б ні любити, ні славити Бога. Ми не могли б вибрати те, що принесе благословення в наше особисте життя. Без вільної волі ми не могли погодитися з Богом. Він створив ці рамки. і хоча він бажає, щоб усі покелися, ми знаємо, що більшість людей не відвернуться від своїх гріхів і не повернуться до Бога. Вони залишаться у непослуху, відкинуть Боже одкровення і стануть об'єктом Божого гніву. Але Бог. Цього не хоче тому тут сказано, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто і знову ж таки в оригіналі це слово множині, бо не хоче, щоб ми можемо сказати люди загинули, але щоб усі я підкреслю, усі навернулися до каятця. Десятий вірш. Він відноситься до пришестя Господа. Чому? Є пряме відношення між пришестям Месії і днем Господа. Ми зараз не говоримо про вознесіння, вознесіння відбудеться раніше суду, до того як виліться його гнів. У нас є обітниця перше Солонян 5.9, бо говорить своєму народові нового заповіду. там написано, що бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали. туди йдеться про перемогу, яку принесе із собою порятунок, тобто переживання вічного царства. подивіться уважно на цей текст. У десятому вірші говориться День же Господній прибуде. Запам'ятайте цю фразу, день же Господній Туди йдеться про Божий суд і гнів. День же Господній прибуде як злодій вночі. Цей вислів означає, що Бог говорить не про віруючого. Він звертається до нас, але говорить не про нас. Чому віруючи, спостерігають? Вони очікують із терпінням божих дій у цьому світі. Ми ще поговоримо про це трохи пізніше. Віруючи знаходяться у правильному місці і з правильними очікуваннями. У Луки, 12 главі, євангеліст цитує Месію і пише, що коли Господь прийде, він підперезається і буде служити нам, хто не спить і чекає. Але в цьому місці не йдеться про служіння. Тут йдеться про те, що він прийде як. Тать ми бачимо, що очевидний контекст тут це день Господні, тобто день Божого суду і гніву вилитого на тих, хто не перебуває у завіті з ним. Подивіться, будь ласка, ще раз на 10-й вірш. «День же Господній прибуде як злодій вночі. Павло говорить нам у першому до Солонян 5, що ви не діти ночі, але діти дня, і той день не повинен застати вас зненацька, як злодій вночі. Кожен раз, коли використовується цей образ, мова йде не про віруючих, а про невіруючих. Ще раз, день же Господній прибуде як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії маються на увазі земні стихії, розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять. Тобто, справи вчинені тими, хто живе у цьому світі, а земля та діла, що на ній погорять. Зауважте, він говорить про суд, про гнів Божий, а потім задає нам питання. Подивіться уважно на 11 вірш, де написано наступне. А коли все оце поруйнується, тобто цього світу. Більше не буде. Гряде божий суд і божий гнів. Ще раз. А коли все оце поруйнується, і ось що він запитує далі. То якими мусите бути в святому житті? Та в побожності ви? Він каже, якою нам треба бути людиною у світлі обітниць Божого гніву, помсти і суду, якою людиною вам необхідно бути в світлі всього цього? Він запитує, то якими мусите бути в святому житті та в побожності ви Це... Одинадцятий вірш. Якщо ми віримо Богові і налаштовані серйозно, то ми будемо очікувати від нього, а не поповнювати ряди тих, хто сумнівається. Деякі люди вважають, що нічого не змінюється, нічого не відбувається. Бог перестав діяти. Все йде так, як було від створення. Але це не так. Бог відкрив, що він бог ревнитель і він здійснює помсту. Ми бачили це, коли говорили про потоп. У 12-му вірші. Сказано: що чекаєте і прагнете. Хтось побачить тут поспіх але тут мається на увазі не тільки терміновість, але і старанність. Прагнете скорого приходу Божого дня, цей день гряде, і це не захоплення. Тут інший контекст. Як ми говорили минулого тижня і продовжимо на цьому контекст у цьому місці, це день Господній. це Божий суд і гнів, як ми з вами це називаємо. Продовжуйте читати. Ми вже бачили з вами цю картину, в якій небо палючись, зникне а розпалені стихії розтопляться Коли Ми говоримо з вами про спеку. Про вогонь, про те, що все руйнується і розгоряється, це не має нічого спільного із захопленням. Воно відбудеться до всіх цих подій. Віруючи, ті, хто прийняв Месію Ісуса Христа і Його Євангелія, будуть захоплені із землі і перенесені на небо моментально в одну мить ми будемо змінені. Ми отримаємо нове тіло в царстві Божому. все це станеться до виливу Божого гніву. Ми ж говоримо з вами про те, що станеться після захоплення, коли почнеться Божий суд. Ми читаємо про Божий гнів. як говориться про спеку, полум'я, в якому стихії і всі справи цього світу згорять. Тому у середині 12-го вірша написано наступне. Прочитайте ще раз небо, палючися, зникне а розпалені стихії, тобто всі справи цього світу розтопляться. і далі тринадцятий вірш. Пам'ятаєте, що я сказав на початку? Божий суд це добре. Він вибирає правильний час. Бог ніколи не робить помилок. Він досконалий у всіх своїх рішеннях і діях. Коли прийде правильний час і чаша беззаконь наповниться, коли Бог врятує залишок Ізраїлю обидві його складові з язичників і з юдеїв, тобто людей Божих, саме тоді настане царство Боже. Зауважте, прийде Божий гнів. Світ буде зруйнований, спалений. а що станеться далі? Давайте прочитаємо разом із вами у 13-му вірші. Після вилову Божого гніву і другого пришестя Месії дуже важливо, щоб ви почули. Після його другого пришестя ми побачимо нове небо і нову землю. Цей вираз нове небо і нова земля є описом царства. Про це туди і йдеться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі. А ви очікуєте цього? Не вірте брехні деяких людей, які кажуть, що все покращиться, що церква змінить цей світ, перетворить його і підготує. Все буде так добре і чудово, що не буде причини для Божого гніву. Люди реально так вчать. але але це вчення не засноване на писанні. Воно не узгоджується із пророцтвами ні старого, ні нового заповіту. А чиє послання ми зараз читаємо? Це говорить апостол Петро, і про що він нам говорить? Апостол Павло говорить нам із вами про день Господній, про той день, коли земля. Буде зруйнована і спалена у сильному полум'ї Божого гніву. Після і завдяки Божому суду читаємо далі разом із вами, але за обітницею його ми дожидаємо неба нового і нової землі. І що ми повинні робити? Ми повинні очікувати царства, що правда на них пробуває. Що ми бачимо в цьому описі царства Бога? Що буде в ньому жити? Правда, це найцікавіше. Ми повинні бути повністю присвячені правді Божій, і тільки через слово Боже, а більш точно через Його заповіді. Ми можемо зрозуміти, побачити і дізнатися визначення праведності. Не покладайтеся на власне розуміння того, що правильно, а що неправильно. тільки писання визначає, що праведно, а що неправильно. Ми повинні очікувати царства Божого, в якому живе правда. І читаємо далі, 14 й вірш. Тож улюблені чекаючи цього, і не просто чекаючи, але попильнуйте. Знову ми зустрічаємо слово, що виражає поспішність і зусилля. Коли ми чуємо про поспіх, нам до голови приходить стара приказка: поквапишся, народ насмішиш, але дане біблійне слово має зовсім інший сенс. Воно означає термінову необхідність, що вимагає докласти старання у цьому світлі. Ми повинні бути старанними і зберігати почуття терміновості. і питання для чого це потрібно? Щоб ви знайшлися для нього не скверні, тобто чистим та «Чисті у мирі. Це означає у спокої Божій волі робити те, що завгодно Богові. існує прямий зв'язок між спокоєм і Божою волею. І я сподіваюся, ми можемо з'явитися перед ним, чекаючи його, будучи старанними і дієвими в святому житті і в благочесті і праведності завдяки керівництву Святого Духа, щоб нам з'явитися перед ним в світі і його волі. Подивіться на 15 15-й вірш. тут Петро говорить про апостола Павла. Він пише, а довготерпіння Господа нашого вважаєте за спасіння. Мається на увазі, що Бог терплячий щодо того, що він обіцяв зробити в останні дні. З нашої точки зору він зволікає. Чому він довготерпить, щоб більше людей прийшли до порятунку? Я скажу вам іншими словами. Він дає нам час, щоб ми могли виконати свою частину, проповідувати царство, приводити людей до віри, ділитися євангелієм та бути благословенням, вчити, проголошувати і являти приклад того, якою може бути віра, і як вона може діяти у нашому житті. Ось чому нам здається, що він затримує своє пришестя. Але написано а довготерпіння Господа нашого. Вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло написав був до вас. Петро пише про Павла і про премудрості, дана була яка йому, коли він писав свої послання. зараз подивіться, будь ласка, разом із зі мною на наступний 16-й вірш. У ньому ми з вами можемо прочитати наступні слова. Як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це, Бог дав Павлу мудрість. Дуже сумно, що деякі люди дивляться на ці вірші і інтерпретують їх невірно, як, ніби між Петром і Павлом була. Якась незгода справа не в цьому. Така думка навіть не прийде в голову, якщо читати мову оригіналу. Який контекст? Петро називає Павла коханий брат наш? Потім він каже, що Павло, як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це по даній йому премудрості. А хто дав йому цю премудрість, Бог. Павло писав під натхненням Святого Духа. Подивіться на 16-й вірш, як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це. У них є дещо тяжко зрозуміле. Це означає, що ці принципи було дуже складно застосувати у нашому житті або хтось скаже, їх було дуже складно зрозуміти, але подивіться на контекст. Петро не каже, що він не згоден. Він каже, що це важко зрозуміти і застосувати в житті, але це правда, яка записана мудрістю від Бога. І зараз ми з вами продовжимо читати писання. Для кого ж ці істини складні? Він пише, що неуки, тобто ті, хто проти знання перекручують, тобто нестабільно духовні, перекручують, тобто. Вони спотворюють істину. Іншими словами, те, що пише Павло, це добре, бо Павло був натхнений Святим Духом і мудрістю Бога, але є ті, хто бере ці складні істини і перекручує їх, хто це? Що неуки та незміцненні. 16 Шістнадцятий вірш. Друга частина як і інші писання. Тобто вони спотворюють і інші писання. А який результат на власну загибель свою? це важливо? Петро має на увазі, що ті, хто атакує, спотворюють і відкидають те, що пише Павло. Роблять так на власну загибель свою. Це дуже серйозні слова. Мається на увазі, що потрібно погодитися з апостолом Павлом. Далі, 17 й вірш. Тож ви, улюблені, знаючи це насамперед, стеріжіться, тобто зберігайте, бережіть те, чого ви були навчені. Це дуже важливо, щоб не були ви зведені блудом безбожних. І знову ж таки, множина. Щоб не були ви зведені блудом безбожних. Тобто їх поведінка і вчинки сповнені беззаконь, і не дозволяйте їм відвести вас від істини і не відпали від свого вґрунтування. Чому Петро нас цьому вчить, коли ми сумніваємося у словах писання, абсолютно всіх словах, але у даному контексті, тих, які сказав апостол Павло? Коли ми в них сумніваємося і спотворюємо їх, нехай заборонить Господь в наше життя приходять великі негативні наслідки. Ось про що туди йдеться: є небезпека, зведені блудом безбожних. Воно призводить до смерті, і написано, що через це можна відпасти від свого грунтування. І що ж нам робити? Подивіться на останній на сьогодні, 18-й вірш. У ньому нам розкривається істина, як нам зростати і зміцнюватися в Господі, Написано, але щоб зростали в благодаті, мені дуже подобається, що як в посланнях Павла, так і в посланнях Петра є акцент на благодаті. Він вказує нам, але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Зауважте, що благодать також виробляє знання Месії. Що робить благодать у нашому житті? А вона працює в житті віруючих. Щоб привести їх до смирення, і зміцнити їх віру, щоб творити хороші справи, або, як сказав Ісус, щоб віра давала добрі плоди. Божа благодать завжди пов'язана із Божою волею, і в Божій волі ми ростемо у пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Зауважте, як це уривок закінчується, яким буде природний результат, коли ми будемо знати його як нашого Господа і Спасителя. Петро пише йому слава і тепер, і Дня вічного Що мається на увазі під днем вічним, це ідіома, що означає царство Боже. Перебуваючи зараз у цьому світі, ми хочемо віддати славу Богу і не знаємо, що війдемо в Його праведне царство. написано, що там живе правда. І якщо там мешкає праведність, то слава Божа завжди буде явна, видна у царстві Бога. Йому слава і тепер і дня вічного. Амінь. Амінь означає, що нам треба вірити в це. Повірте у ці істини, покладіть їх у серце, застосуйте в своєму житті, знаючи, що все написане Петром правда. Між словами Петра і тим, що пише Павло, є згода в останні дні Істинний віруючий повинен проводити життя відповідно до того, чого Слово Боже вчить, і що закликає його прийняти. Transcrição e Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.